Будемо з вами разом сьогодні випікати пляцок Наполеон. Він трішки незвичайний, але карти не буду розкривати вам. Дивіться за процесом. Борошно я відважила, додаємо масло, перетираємо гарненько. Додаємо трішки солі, далі оцету, жовтки. Замішуємо тісто. Тісто замісили. Подивіться, таке жовтеньке, прямо як сонечко. Відправляємо його в холодильник на 2 години, 3. Продовжуємо. Тісто розділила на 12 кульок. Далі збила білки до піків. Подивіться. Розкачуємо тісто. Обрізаємо. У мене маленький діаметр тарілочки. Колюємо виделочкою. Коржики змащуємо білками. Далі розкладаємо вишні. Посипаємо меленими горіхами грецькими. Відправляємо в духовку випікатися. Подивіться, коржі попекла, вийшли дуже файні, їх можна вже їсти. Але в наступній частині відео я їх перемащу, складу гарний пляцок, святковий. А ви слідкуйте за цим всім процесом.